Колеги, запрошую вас на безоплатний вебінар дев'ятого червня. Вікторія Поліщук, адвокатка, практик у бронюванні, надасть відповіді на такі хвилюючі питання. Як бути, якщо виявлено переліміт у кількості військовозобов'язаних, яких можна забронювати? Чи розбронюють усіх працівників, якщо зарплата у двадцять тисяч гривень не нарахована одному співробітнику? Як зараз проводиться моніторинг у сфері бронювання? Чому важливо вести військовий облік при бронюванні? Військовий облік – це та ділянка роботи, де ніколи не буває нудно. Вже дванадцятого червня Тетяна Донець відповість на хвилюючі запитання. Які документи з військового обліку мають бути станом на червень? Чи обов'язково подавати звіт про транспорт? дванадцятого червня зі мною, Людмилою Смердовою, поговоримо і про кадрове. Чи продовжувати вносити записи до класичної паперової трудової книжки? Чи застосовувати ікс ем ел файл для наповнення електронної трудової? Як передати оперативні відомості до пенсійного фонду? Колеги, дев'ятого і дванадцятого червня приєднуйтеся до безкоштовних вебінарів на kadroland та отримайте відповіді на усі питання у бронюванні, військовому обліку, трудових книжках та оперативних відомостях до пенсійного фонду. Реєструйтеся за посиланням вже зараз.